Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу BYBIT. Я вам розкажу, як тут зареєструватися, де шукати і як пройти верифікацію, адже це також потрібно зробити. Також розкажу про те, що потрібно зробити одразу після вашої реєстрації, щоб забезпечити максимальний захист вашому аккаунту. Поговоримо про те, чому саме Bybit, чому не потрібно пропускати цю біржу. І також поговоримо про бонуси, які ви можете отримати, якщо зареєструєтесь конкретно за моїм посиланням. Все це в цьому відео, тож, друзі, хто ще не підписаний на каналчик, обов'язково це зробіть, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі, і будемо починати. І давайте розпочнемо, так сказати, з кінця, поговоримо про те, чому саме Bybit, чому не потрібно її пропускати, і також про приємне, про бонуси. Дивіться, біржа BYBIT, заходимо на CoinMarketCap, по спотовій торгівлі займає 9 місце, тобто входить в топ-10, а це вже показник. По торгівлі на деривативах взагалі знаходиться на другому місці. Також на Bybit практично щодня виходять якісь нові акції, промо, роздачі, бонуси і таке інше, де можна заробляти в незалежності від того, який у вас рівень. Чи ви новачок і тільки прийшли в світ криптовалют, чи ви вже профі і знаєте, що потрібно робити. Заробляти в тому числі і без вкладень. До речі, про це все, про ці всі акції, бонуси і таке інше я пишу в першу чергу в себе в телеграм-каналі, тому дуже рекомендую на нього підписатися і нагадую, що посиланнячко є в описі під цим відео. Також величезним плюсом біржі BYBIT є те, що тут присутня адекватна і, наголошую на цьому слові, жива підтримка. Не якийсь бот, до якого неможливо достукатись, коли виникають якісь питання. Тут вам обов'язково допоможуть. Тепер давайте поговоримо щодо бонусів. Перше, якщо ви стаєте моїм партнером, тобто реєструєтесь за моїм реферальним посиланням, ви отримуєте можливість отримати ексклюзивні винагороди та бонуси, в тому числі до 30 тисяч доларів за депозит та торгівлю. Тут можна ознайомитись більш детально. Друге, можливо, ви не знаєте, я є партнером біржі BYBIT. У мене є особистий менеджер, і коли ви стаєте моїм партнером, відповідно, в мене з'являється можливість допомагати вам додатково в вирішенні тих чи інших питань. Третє, ви будете отримати інформацію одним із перших про якісь там нові акції, промо, роздачі, лаунчпади, лаунчпули і таке інше. Тож переходимо за посиланням, що є в описі під цим відео, попадаємо на ось таку сторіночку. Тут ми будемо реєструватися, можна за електронною адресою, номером мобільного телефону, можна ось тут Google або за Apple. Давайте так, за електронною поштою. Це класика, так? Вводимо сюди діючу адресу електронної пошти, придумуємо пароль і натискаємо ось тут «Отримати вітальні подарунки». Тобто ви одразу зможете отримати щось приємне. Натискаємо сюди, зараз я введу і ми продовжимо. Вам на пошту прийде лист, в якому потрібно буде підтвердити свою пошту. Тобто нічого складного. Все, я вітаю вас, ви зареєструвалися. Тепер що робимо далі? Ось тут є кружочок, такий силует людини. Вибираємо аккаунт та безпека. Відкривається ось така сторіночка, де ми зараз знайдемо вкладочку для проходження KYC. KYC потрібно пройти, щоб мати можливість використовувати біржу повноцінно і збільшити ліміти.
Тобто приймати участь у різних лаунчпадах, лаунчпудах, акціях і так далі, плюс збільшуються ліміти на вивід і таке інше. Тобто повний спектр послуг, так сказати. Дивіться, ось є встановлення особи, і плюс на цій сторіночці зараз трішки пізніше покажу, що ще потрібно зробити, які маніпуляції, щоб збільшити захист свого аккаунту. Встановлення особи, натискаємо «Пройти зараз». Тут на сторіночці також натискаємо «Пройти зараз». Level 1 буде повністю його достатньо. Дивіться, далі ви можете рухатись як з ПК, так і з мобільного телефону. Я рекомендую з мобілки, тут так і написано. Заходите в додаточок BYBIT на телефоні, скануєте ось цей QR-код і вже виконуєте послідовно кроки, які там вас будуть вимагати. Вам потрібно підготувати якийсь документ, це може бути паспорт, але закордонний паспорт, може бути посвідчення водія або ID-карта. Фотографуєте документи, щоб все було видно, щоб чітко читалося, щоб видно було всі краї документу. Закінчуєте верифікацію і чекаєте, поки вам її підтвердять. Зазвичай все проходить дуже швидко. Наступне, після верифікації, що я дуже рекомендую зробити, то в принципі без цього ви не зможете виводити свої кошти, це підвищити рівень безпеки свого аккаунту. Як це зробити? Кружочок, аккаунт безпека, тут нижче дивимось. Пошта у нас підв'язана, є у нас ще така можливість підв'язати свій телефон. Обов'язково це робимо, налаштування, прив'язуємо свій телефон, на нього будуть приходити коди, наприклад, коли ви будете виводити кошти. Додаткова безпека. Супер. Рухаємось далі, також потрібно підв'язати 2FA, це двофакторна аутентифікація Google. Це офіційний додаток Google, який вам потрібно встановити собі на телефон, підв'язати його ось тут в налаштуваннях. І потім, знову ж таки, наприклад, коли ви будете виводити кошти, з цього додатку ви будете брати код, який будете вставляти вже на самому сайті при виводі. Там коди генеруються і вони постійно змінюються. Тоже дуже класна штука і дуже підвищує захист вашого аккаунту. Ось такі базові, базові моменти для захисту вашого аккаунту. Зверху бачимо, зараз він рівень безпеки низький, ну це новий аккаунт, тут якби нічого не збираюсь робити. Коли прив'яжете телефон, пошта і 2FA, він стане високий. Тобто, в принципі, його достатньо, щоб захистити ваш аккаунт. Якщо є бажання ще більше захистити, ось тут є додаткові ще фішечки, можете використати і їх. І коли ви зробили всі попередні маніпуляції, ви можете переходити вже і сміло там купувати, продавати криптовалюту, тобто виконувати ті операції, задля яких ви тут реєструвалися. Що ж, друзі, ось таке у нас вийшло відео, подивилися, знали трішки про біржу, про можливості на цій біржі, як зареєструватися, як пройти верифікацію, як забезпечити захист своєму аккаунту. Поговорили про бонуси. Що ж, друзі, нагадаю, що посилання на реєстрацію є в описі. Знову ж таки, нагадую, що про підписочку на YouTube, хто ще цього не зробив, і обов'язково на Telegram. Туди інформація поступає більш оперативно. Друзі, ще, будь ласка, поставте лайк цьому відео, і якщо у вас будуть якісь питання виникати, чи вже є, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Дякую вам за перегляд, гарного настрою, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!